Кітка 555 драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер, екстремально, банально, оригінально. Перейшов на спорті, котік не кротік, бокс, скіт, бокс бос, скіт, кіт, бокс, бос-кіт, кіто бокс, біто-бокс, біт-бокс, біт на репіті, Старс, Стрекс, Голден Екс, резвіс, стрезві, смілісь, посміхнись, осміхнись, наберись, зберись, не рись, смілості, енергії, вселеної сили, всесильного, всесвіту, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам-бам по головам бум-бум навколо всіх шум мій характер, не характернице інь і янь. Поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні і навпаки. Коли добрий я. Моїй доброті немає меж, коли добрий я, моїй доброті немає меж, хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос, Бог, коли злий я неспокійний, як демон, сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів. І знову ховайте з з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Бам-бам-бам по головам бам-бум, навколо всіх шум. Мій характер, мій характерний. Це і і янь поєднання чорного та білого Доброта в душі і зло назовні і навпаки. Коли не добре, я мої доброті немає. Меж хоч затворити добро. про, Як Ісус Христос, Бог, коли злий, я неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий, Я знищую всіх ворогів і знову ховайте люди з недобрими намірами. Одним словом, адекват і два в одному. Про.